Привіт всім інсталяторам України! В даному відео ми поговоримо про динамометричні ключі та викрутки. Насправді досить серйозні і складні інструменти, які мають бути у справжніх професіоналів, які займаються серйозними речами. Допомагатиме розбиратися в даних речах керівник компанії джі ар ен Group Юрій Чорнобай.
Доброго дня, друзі.
І так, Юр, ну я бачу на столі продукцію компанії Wera, так, значною мірою, і бачу різні варіанти виконання і щось ще в цих в кейсах сховане.
В сумочках поховане, що воно таке?
Що то є, як воно працює, які особливості його застосування?
У тебе в руках це самі потужні, скажімо, інструменти, які знаходяться на цьому столі. Це динамометричні ключі. Про них ми поговоримо в кінці, та як вони саме потужні. От, переді мною йдуть набір з діелектричною динамометричною викруткою, набір з комплектом викруток динамометричних і йде викрутка динамометрична одна у виконанні в сумочці і з запасом необхідних біт, які ми сюди можемо докомплектовувати. От. Для чого нам їх використовувати і чому ми на них звертаємо увагу? А, як ми вже колись з тобою говорили, обладнання щоразу робиться складніше і складніше, і воно щоразу є точним, і його потрібно точно обслуговувати. Тобто потрібно бути обережним, коли ми працюємо з металокерамікою, з алюмінієм, з такими матеріалами, в яких е, є небезпека зриву. Скажімо, коли взяти чим посильніше, аби надіжно, ми можемо зірвати кріплення і, відповідно, пошкодити дороге обладнання, ремонт якого буде коштувати дорого. Замовник на нас подивиться як на необтесаного, скажімо, фахівця, а якогось дядька з вулиці. Знов-таки уявімо собі ситуацію, коли ми приходимо, відкриваємо карту, дата по теплообміннику, по якомусь обладнанню, де проставлені моменти, і ми пояснюємо замовнику: дивись, друже, що в тебе дороге обладнання, його потрібно обслужити якісно. Це кріплення нуль цілих одна десята ньютона, це кріплення три ньютона, ми виконуємо все згідно з мануалу, робимо все чесно і на совість. Для того нам будуть потрібні відповідні інструменти. Динамометричні викрутки або ключі, або електроізольовані динамометричні викрутки.
Чим вони тепер відрізняються між собою? Виходячи з назви і кольору, це є динамометрична, електроізольована, яка допускає нам працювати під напругою до тисячі вольт. Нагадаю, що всі роботи виконуються без напруги. За виняткових або крайніх обставин викрутка нас може захистити від ураження струму. От, у неї принцип який? Вона працює з системою Wera Kraftform Compact, тобто зі змінними стержнями. І ми можемо собі підбирати стержень до завдання, яке необхідно нам в певній, в певний момент. Скажімо, наприклад, ми зараз покажемо на прикладі запобіжника електричного, я підберу відповідний стержень. Це є пе зет плюс-мінус другий номер, знаходжу його по маркуванню, вставляю в викрутку. Як бачите, вона є трошки габаритна за рахунок того, що вона електроізольована, механізм винесений у нас назовні. Деколи автомати, запобіжники монтують інсталятори навмання. Ми не можемо вгадати точно момент. Це потрібно бути не людиною, а роботом, щоб визначити момент, який нам подає виробник. Зазвичай на запобіжниках момент складає два і сім — два і вісім ньютони. Як нам його налаштувати, як його використати? Ось тут ми маємо шкалу з нанесеним моментом. Ось тут ми маємо муфту, ми її підтягуємо і починаємо налаштовувати наш інструмент під відповідне значення. На шкалі у нас з'явиться два. Налаштовуємо далі. Я вже бачу два і чотири, два і п'ять, два і шість, два і сім, два і вісім ньютона.
У нас точка контролю, десь має бути відмітка.
По крайку. Ось тут, от бачиш, двадцять вісім, ми вже бачимо, наприклад, це ми виставляємо два і сім ньютона.
А, ось, ось у нас, ось стрілочка, ось по стрілочці.
Так, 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 так.
Угу.
Стрілочка, вона показує значення, яке у нас два і сім ньютона. Беремо викрутку шліц відповідний, пе зет плюс-мінус другий номер, такий, як іде в цьому наконечнику. Я собі підкручу, так, вставляємо відповідно і починаємо затискати. От. І коли ми дійдемо до відповідного значення, у нас є вже звук, який ми чітко чуємо. Тобто ми зробили з'єднання дуже легко, просто і швидко, яке відповідає повністю всім нормам.
От, в більшості виробників буде вказано на обладнанні момент. Якщо такого немає, ми можемо задати питання в технічну підтримку виробника певного обладнання. По такому принципу працюють всі пристрої до звуку. Єдине, чим відрізняються динамометричні викрутки, зараз ми про них скажемо, від інших виробників, це іде простота використання їх. Як ви вже бачили, я налаштовував муфтою. Нам не потрібно додаткових інструментів чи ключів, щоб тут прокручувати, чи тут виймати, прокручувати. Ми все налаштовуємо муфтою. Тобто ми її опускаємо і вибираємо значення, яке нам потрібне на викрутці. Наприклад, якщо ми будемо монтувати підрозетники, там момент складає один і два один і п'ять ньютона. Щоб не пошкодити головку гвинта, щоб не пошкодити знов-таки саме кріплення чи корпус, ми виставляємо відповідне значення і можемо монтувати згідно документів, які нам подає виробник.
Моє питання, Юр.
Угу.
Дивись, я розумію, що коли ми проводимо налаштування, ми десь ставимо якийсь попередній натяг якоїсь пружини, якогось механізму, який той звук видає.
Угу.
І уявімо собі, що коли ми закінчили робочі процеси, що нам треба зробити? Залишити її з якимось уставкою чи збити уставку на мінімум, даби пружина жила якомога менше часу під навантаженням?
Прямої директиви, щоб попускати кожен раз пружину, від виробника немає. Наприклад, якщо ти займаєшся електромонтажом чи монтажом там певного обладнання там в цьому діапазоні два і сім, в тебе інструмент може знаходитися абсолютно без проблем в цьому значенні. Е, побутує така думка, що потрібно попускати пружину. Виробник каже, можете це робити, можете не робити. Але виробник себе забезпечує, тому що він розуміє, що це ідуть не просто динамометричний інструмент, купують, щоб що-небудь крутити в дереві чи де-небудь. Тобто він подає термін експлуатації до повірки інструменту.
Угу.
Це є п'ять тисяч циклів або рік промислового використання.
Угу.
От, це є мінімальна цифра, ми рекомендуємо її також притримуватись. Ми здавали на повірку викрутки, виробник подає їхні значення похибки в діапазоні шість відсотків. Ми подавали кілька викруток, в нас був діапазон три-чотири відсотки. Тобто на двадцять відсотків виробник іде не те, що перестрахувався, а він краще діну.
Перестрахувався.
Знаєш, як Кніпек заявляє, що у нас є дін, а ми його перевиконуємо там втричі. Так само і Вера, тобто в них є норма. Вони би могли абсолютно зробити шість відсотків і продавати свої інструменти на авіацію. Але вони роблять їх в межах чотирьох відсотків викрутки.
От. І дивись, ще покажу, це ми показали діелектрично, як нею користуватись наглядно і технічно. От. І ще покажу, як нам користуватись ось цими двома типами. Вони е, трошки є більша форма і менша. Дивись, у меншій на що звернув увагу, зразу тут іде менший отвір і менші цифри. Для того нам виробник дає шкалу, на якій лінза, так, воно збільшує, і нам вже так гарненько видно, який тут момент.
Лінза стоїть.
Налаштування відбувається дуже просто. Ми підтягаємо муфту донизу, виставляємо викрутку на потрібне значення, відпускаємо муфту. Момент виставлений, викрутка готова до роботи. Щоб нам використати біту, всі викрутки оснащені тримачем фірмовим Wera Rapidaptor. Ми одною рукою вставляємо бітку. Все, ми готові, починаємо працювати. Тобто динамометричний інструмент по зручності, по комфорту, викрутки вони не відрізняються від стандартних викруток. Якщо пам'ятаєш, ми розглядували цю форму, вона повністю збережена. Rapidaptor, повністю його функціонал збережений. Тобто ми маємо маленький, зручний інструмент, яким можемо користуватись без жодних застережень, без жодних проблем. От. Крім цього, є можливість, значить, його зберігання і транспортування у системі Wera або в ось таких от кейсах. Це щодо, стосується щодо викруток.
Як бути з їхніми старшими братами?
Старші брати — це такі вже здорові штуки. А, значить, що в них особливого, що це таке? Це є динамометричні ключі для високих моментів. Ну, от, ці дві моделі будуть відрізнятись моментом і типом привода. Тут йде три восьмих, одна четверта. В серії ще є три четвертих і дюйм велетенський, там до двох тисяч ньютонів.
Дюйм.
Це взагалі важка промисловість. От. Дані моделі так само відрізняються зручністю роботи. Для того, щоб налаштувати, ми просто виймаємо запобіжник, налаштовуємо. Тут ми бачимо дисплей, ми бачимо налаштований момент. Виставляємо, вставляємо запобіжник і користуємося приводом. Починаємо працювати. Знову таки тут переламається, і ми будемо чути характерний такий щелчок, звук. А це буде означати, що момента досягнуто. Це є у нас такий амортизатор, щоб не знищувався сам інструмент. От. Е, інструменти Wera, вони є точними. У ключів похибка складає три відсотки.
Зараз випущена нова серія. Тут йде стаціонарно, значить закріплена голова. Серія буде оснащена квадратом і вставляється ріжковий ключ. Тут також Вера подбала про інсталяторів. Наприклад, коли інсталятор монтує колектор на євроконуси, у нього є та якби завжди вірогідність, що він може перетягти гайку.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми не дотягнули, то якби це півбіди, ми можемо це виправити. Якщо ми перетягнули, він вже потече, тут вже ситуація гірша трошки.
Угу.
Добре, якщо заміна євроконуса, якщо ми зіпсували трубу, її обрізати вже немає куди діватися.
Доведеться потім ставити подовжувач.
Так, тобто знов-таки ми можемо виробника запитати момент, з яким він рекомендує затягнути цей колектор. І ми тоді вже не переймаємось більше, менше, ми були втомлені, чи в нас була сила зранку, чи в нас менше сили з вечора. Ми виставляємо момент, який нам необхідний, затягуємо всі конуси, і наша совість і сон спокійні і чисті.
Тут бачиш, яка історія, Юр. Я, ну, я бачив подібні речі на складальних лініях, де збирають газові котли, де дійсно на гайках, особливо на газових магістралях, дуже критично затискати їх з зусиллями, які регламентуються. Ну от, щоб інсталятор євроконуса на колекторі з динамометричним ключом затягував, я такого ще не бачу. Тому, друзі, якщо ви є, є такі, хто так робить, будь ласка, напишіть, ми, не знаю, я б з радістю опублікував би якесь відео про те, як ви то все робите, і чи дійсно це допомагає в робочих питаннях вирішувати складні, ну там, прості, навірно, задачі, такі як затяжка євроконусу.
От, я думаю, що це завтрашній день, що ми до цього дійдемо, і воно все рівно буде з нами. Ми до цього якось вживемось, не повернемось, а дійдемо.
Угу. Ну що ж, друзі, давайте розвиватися, є передові інженерні рішення, інколи навіть є вимоги, які декларують, що ті рішення треба застосовувати, тож давайте йти в ногу з часом і розвиватися. Дякуємо за увагу, з вами працював Олександр Пакличенко.
Та Юрій Чорноба.
До зустрічі в наступних ефірах.
До побачення.